Привіт всім! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, чому ми відкладаємо наше життя на потім. Чому нам здається, що наші мрії та бажання, вони не на часі, недоцільними, не вартими уваги, що, можливо, потім колись, а можливо, ніколи й не вийде. Чому ми відкладаємо себе та своє життя на потім? Відразу скажу вам, що це пов'язано з тим, як ви ставитеся до себе, як ви ставитеся до того, що відбувається навколо вас, а також, звичайно, що це все в сумі пов'язано з вашим мисленням. Тож давайте відразу почнемо. По-перше, я б хотіла поговорити про ціль як про ціль. А можливо, ті речі, які ви вважаєте вашими цілями, не є насправді вашими. Можливо, те, що вважається загально прийнятим, загально бажаним, те, що вважається стандартом успіху та щастя, про що я говорила минулого тижня, ви можете також подивитися в минулому відео про успіх, так, та про щастя, але я також тут хотіла про це поговорити, декілька слів сказати. Можливо, ті речі загально прийняті, як, наприклад, мати кар'єру гарну, побудувати будинок, мати родину, дітей, партнера. Можливо, ці загально прийняті речі, з яких ми вважаємо складається щастя і успіх, не є загально прийнятними для вас. Можливо, це не ті речі, які зробили б вас щасливими та принесли вам задоволення. А можливо, про вас це зовсім інші речі. Чи не задумувалися ви про це? Яким є показник того, що це, можливо, не для вас? Якщо ви досягли успіху загальноприйнятого і всі вважають вас щасливим, але ви всередині себе не є задоволеним своїм життям, можливо, варто замислитися, ті цілі, які я поставив перед собою, ті речі, які я намагаюся досягнути, куди я вкладаю так багато зусиль, так багато праці, можливо, ці речі, вони не про мене? Це перше питання, яке я хотіла б, щоб ви задали собі сьогодні після того, як послухаєте мене. Що ж насправді означає бути щасливим? Минулого разу я говорила також про щастя, я говорила про успіх. І в деяких із моїх відео я говорю про такі терміни, як любов, повага, гідність, чесність. Чому я про них говорю? Знаєте, те, що я бачу в роботі зі своїми клієнтами, так це те, що майже всі із нас, ми не знаємо, що Що це за речі? Тобто нам в дитинстві нібито пояснили, що це гарно, це погано, потрібно бути чесним чи люблячим. Але що таке любов, що таке дружба, що таке повага, що таке чесність, гідність і так далі, мені здається, що дуже важливо, щоб кожен із нас мав своє розуміння і поняття цих речей. Лише тоді ви зможете прислухатися до себе і зрозуміти, чого ви насправді хочете від цього життя. Так от, для вас зараз домашнє завдання, так би мовити. Задайте собі запитання, а що таке щастя не в загально прийнятому розумінні, а що таке щастя для мене? Бо, можливо, якраз відштовхуючись від цього поняття, ви зможете для себе сформулювати зовсім інші цілі, зовсім інше уявлення про щасливе життя. Таке щасливе життя, до якого ви прагнете, а не те щасливе життя, яке нав'язується вам суспільством, якимись трендами, друзями, знайомими, за якими ви йдете, але в результаті не отримуєте того внутрішнього задоволення, задоволення від себе, від свого життя і від того всього, чим ви займаєтеся. Чомусь в нашому суспільстві вважається, що якщо ти одинока людина, живеш в квартирі з собакою і малюєш картини, і живеш в квартирі, яка не належить тобі, то ти чомусь, мабуть, не дуже щасливий. Але я більш ніж впевнена, що всі ви, хто дивитеся це відео, ви думаєте навпаки. Мені так хотілося дуже вірити в це. Тому що, можливо, ця людина якраз і має це поняття щастя, для неї ось ці речі. Чи для когось, наприклад, це кругосвітна подорож, і ця людина нічого не має матеріального, але вона має неймовірну кількість спогадів і неймовірну кількість речей, які вона спробувала в своєму житті зробити, які не зробили більшість із нас. І для неї, для цієї людини це щастя. Чи для когось дослідження океану, чи для когось бути лікарем і приймати пологи. І інші багато-багато речей є і можуть бути щастям, якщо цей термін щастя співпадає з тим, чого ви насправді прагнете, і ви не намагаєтеся підлаштувати своє щастя під суспільне щастя, яке є загально прийнятим. Тож так само, з чого я почала, чи є ті цілі, які ви намагаєтеся досягнути, насправді вашими цілями? Чи не відкладаєте ви свої власні цілі і свої власні пріоритети на потім? Оцей синдром відкладеного життя. Те, що я прагну, і те, що я хочу, я зроблю колись. Зараз потрібно викладатися і витрачати зусилля, щоб досягнути кар'єри, будинку, квартири, родини, материнства і так далі. І ми десь підсвідомо чи свідомо знаємо, чого ми насправді хочемо, але продовжуємо грати в цю гру. Витрачаємо багато років, багато енергії, багато ресурсу на те, щоб досягнути цих речей. І як результат, якщо ми їх досягаємо, але не отримуємо задоволення, то ми засмучені і розчаровані, бо ми вважаємо, що ми не реалізували себе, не реалізували свій потенціал.
Підкреслюю великими літерами, це не означає, що всі ті речі, які я зараз пронумерувала, що вони є поганими. Звичайно, що немає нічого поганого, нічого гарного в цьому житті із таких певних речей. Ці речі є гарними, прекрасними для когось. Але я просто хочу, щоб ви усвідомили, що, можливо, ви є та людина, для якої є певний конкретний набір речей, які зможе зробити вас щасливим. І мені дуже жаль, будучи жінкою, усвідомлювати і спостерігати те, що особливо в цей капкан потрапляють багато жінок, тому що суспільство якби підштовхує жінок до того, що ви повинні стати матерями, бути гарними бізнес-леді, думати про всіх, виглядати чудово і так далі. І дуже-дуже багато уявлень і стереотипів про те, а як має виглядати жінка, які ролі вона має грати, так би мовити, так, і коли, звичайно, що у людини всередині є якісь власні бажання та мрії, вона дуже, дуже легко забути про це, дуже легко збитися зі свого шляху і піддатися під оцей шлях, який нав'язаний нам іззовні, іншими людьми, друзями, родиною, суспільством, на роботі, і попастися в цю пастку, де ми бігаємо за показниками оцих загальноприйнятих речей і цілей. І нам вже не залишається ні бажання, ні сил, ні часу для того, щоб реалізувати щось своє. Тож я хочу друге запитання вам задати зараз, на даний момент. Чи є у вас мрії, які, можливо, для когось є дивними чи незрозумілими, які не відповідають вашому віку, вашій статі, вашій професії, і ви дуже довго відкладали це в своєму житті? Задайте собі запитання, чи не є ви жертвою обставин і не вважаєте себе жертвою, і не жалієте про втрачені можливості. Чи є у вас надія і ще, що ви можете це реалізувати? Чи є у вас віра в себе та сила для того, щоб це реалізувати? Та чи знаєте ви, чого ви насправді хочете? Сказала друге запитання. <laughs> Насправді їх там було багато. Але я сподіваюся, що ви схопили суть. Тобто я хотіла, щоб ви запитали себе, чи є щось таке, про що ви мрієте, що, може, не відповідає суспільним нормам, суспільному показнику щастя, але що б могло зробити вас щасливим і що було б дійсно вашою мрією і ціллю стало потім. І ви могли б це досягнути. Це якщо коротко. Окей, добре.
І ще одна важлива річ – це те, що от оці суспільні показники щастя, яким ми часто слідуємо, попадаємося в цю пастку, вони мало того, що змушують нас робити речі, які, можливо, не є покликом нашого серця, так вони ще й змушують нас відчувати сором, бо, найчастіше сором, тому що ми маємо начебто принести себе в жертву, показати, що ми дуже багато працюємо, віддано працюємо, щоб заслужити бути щасливим, щоб заслужити досягнути тих цілей, і які насправді не є нашими, але які є прийнятними в нашому суспільстві. Тобто, наприклад, працювати дуже-дуже багато років для того, щоб купити будинок і не отримати задоволення від того, що ти купив будинок, тому що це, можливо, не було насправді твоєю ціллю, а твоєю ціллю було це подорожувати або купити собі маленьку квартиру і всі інші гроші там, чи свій інший час витратити абсолютно на інші речі, на інші абсолютно досягнення. Знову ж таки, я не кажу, що купити великий будинок це є поганою ціллю, це не є поганою ціллю, але якщо ви щось робите, запам'ятайте це раз і назавжди, якщо ви щось робите і ви розумієте, що це не приносить вам задоволення, я не говорю про те, що всі цілі завжди мають приносити вам задоволення в процесі, але якщо ви впродовж довгого часу не отримуєте задоволення, а лише відчуття тяжкості у вас, відчуття провини, відчуття жалю, це означає, що щось не так, щось є в конфронтації між вашим реальним уявленням тієї цілі, куди ви йдете, і вашим мисленням. Щось не співпадає, десь ваші є переконання якісь, які вас обмежують, якісь страхи чи ще щось, або ж це просто не ваша ціль. Просто над цим важливо подумати і це для себе зрозуміти, чи дійсно я хочу цього, що я роблю. Так, окей. Насправді, про що ще хотіла поговорити? От, якщо ми відкладаємо своє життя на потім, то іноді це відбувається тому, що ми вважаємо, що в мене немає достатньо ресурсів, чи грошей, чи часу для того, щоб реалізувати свою ціль. Це, напевно, найрозповсюдженіша штука. Просто перша, про яку я говорила, чи це моя ціль, чи ні, люди часто взагалі не замислюються, саме тому я поставила це на перше місце. То друга причина, реальна причина, чому ми відкладаємо на потім, тому що ми вважаємо, що немає часу, немає грошей, немає можливостей, таланту, навичок, досвіду і так далі.
Все це можна підсумувати двома словами. Це мислення дефіциту. Коли ми вважаємо себе певним чином не до якимось. І ми не віримо в те, що ми можемо це реалізувати. Також про мислення достатку, мислення дефіциту я часто говорю в своїх відео. В останньому відео, попередньому, про успіх я також про це говорила. Що це означає? Ще раз, є певні установки, є певні переконання в голові щодо грошей, наприклад, якщо ми говоримо про фінансову сторону, які необхідно пропрацювати. Потрібно зрозуміти, звідки росте це упередження, можливо, з дитинства, тому що це призводить до позиції жертви, тому що я вважаю, що серед тих обставин, в яких я опинився, я не можу зробити нічого. Тобто я настільки зневірююся в собі, що я кажу собі, не треба навіть починати, не треба нічого робити, все одно нічого не вийде, все одно там за мене вже цю можливість хтось забрав інший, в мене такої можливості немає і так далі. І ми себе зупиняємо, і ми за рахунок цього виправдовуємося, а когось іншого звинувачимо. Винні країна, економіка, час, 21 століття, винен хтось, винен мій конкурент, винні рідні, батьки і так далі, чи мій партнер. Наше мислення відіграє абсолютно найважливішу роль, коли ми говоримо з вами про щастя та про успіх. Знову ж таки, подивіться попереднє відео. Якщо в нас є мислення дефіциту, це дуже сильно зупиняє нас і не дає можливості нам рухатися вперед. Тому що, якщо ви візьмете і будете зараз чесними по відношенню до себе, ви візьмете будь-яку вашу ціль, випишете її на папір, нехай навіть це буде просто бажанням, так? Між бажанням та ціллю є велика різниця, звичайно, що бажання – це ми просто чогось хочемо, ціль – це коли ми вже плануємо і знаємо кроки, які ми будемо до неї робити. І ми починаємо щось активно робити в дійсності, а не просто мріємо. Але все ж таки, випишіть собі чи вашу ціль, чи ваше бажання, і пропишіть пару хоча б кроків, які ви вважаєте необхідно зробити для того, щоб її реалізувати. Не прописуйте все, напишіть пару і чесно дайте відповідь собі, чи можете ви зараз, знаходячись в тих обставинах, яких ви зараз є, з тими грошима, яка у вас є, з тими талантами, можливостями, з тим часом, який у вас є, зробити хоча б щось серед тих пунктів, які у вас там прописані. Чесно собі скажіть, або так, або ні. Неможливо, треба спробувати, а не знаю, без цих всіх слів. Будь ласка, скажіть собі чесно, або так, або ні. Угу. І дивіться, в чому справа тут. Коли ми починаємо з вами активно діяти, коли ми починаємо щось робити в дійсності, то у нас починають з'являтися нові можливості.
І ніхто зі мною тут не сперечайтеся, я точно знаю, що в вашому житті так було хоча б один раз, коли ви починали щось робити, не до кінця були впевнені, не знали, як там, що там, не до кінця у вас було всі ресурси чи можливості, але коли ви починали щось робити, зробили декілька кроків, ніби нові можливості відкривалися перед вами, і ви такі, а, ось, можна зробити, я зробив А, ось де Б, а потім В, а потім відкриється Г. Нам не потрібно знати весь шлях наперед. Скажу дуже банальну фразу, але ця фраза дуже класна. Коли ми їдемо з вами за кермом, нам не потрібно бачити весь шлях попереду. Ми бачимо з вами 100-200 метрів чи пів кілометра, якщо ми їдемо на відкритому шляху. Але ми дістаємося якимось чином кінця. Бо в нас є уявлення, куди ми з вами їдемо, і ми бачимо ось оці маленькі кроки, які ми здійснюємо зараз. Так само і тут. Почніть робити малесенькі кроки, і перед вами відкриються нові можливості, які обов'язково доведуть вас до вашої фінальної точки. І третя річ, про яку я хочу поговорити, чому ми відкладаємо на потім, чому вважаємо, що наші цілі неможливо реалізувати, навіть якщо ви щось вже спробували зробити, але не вийшло нічого, і ви такі, ну все, нічого все одно не вийде, не буду робити. Це тому, що наша увага дуже розфокусована. Ви займаєтесь одночасно дуже багатьма речами, і я вас чудово розумію. Я мама, дружина, і я коуч, я працюю, і я маю багато-багато речей, які я роблю в своєму житті. В мене є особисті ще справи і так далі. І всього цього багато, це зрозуміло. Але якщо в мене є якась важлива справа, тобто ціль, і я працюю над її реалізацією, то має бути певний час, де моя увага повністю сфокусована на цю справу. Там, де з'являється фокус вашої уваги, лише там з'являється результат. І там з'являється успіх. І наступне питання до вас. Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків ви сфокусовані у вашій цілі, яку ви зараз намагаєтеся досягти? Чесно, на 20, на 30, на 40, 50 чи на 100? Знову ж таки, ви відповідаєте для себе. Скажіть собі чесно, на скільки відсотків ви знаходитеся зараз в цій справі, яку ви хочете так сильно реалізувати.
І вона у вас не виходить, і ви відкладаєте її на потім. Чому ви відкладаєте її на потім? Подивіться знову ту цифру, яку ви зараз собі записали. Якщо ваша увага там лише на 50%, ви зможете досягнути результату? Ймовірно, що так. Але є велика ймовірність також, що це буде тривати роками. Чому фокус вашої уваги не на 100% направлений на цю ціль? Так, не потрібно зараз виправдовуватися і говорити, що у вас дуже багато різних справ. Дивіться, є класна фраза, яку я хочу вам зачитати, і щоб ви це запам'ятали собі. Якщо ця річ, яку ви хочете досягнути, є важливою для вас, якщо ви дійсно хочете це зробити, то ви будете це робити, ви знайдете для цього час. Ніхто ніколи не є занадто зайнятим або втомленим, щоб не знайти час для того, що є важливим для нього. Ніхто ніколи не є занадто зайнятим або втомленим, щоб не знайти час для того, що є важливим для нього. Якщо це важливо для вас, то ви обов'язково будете це робити. Якщо це не важливо до вас, повертайтеся на початок відео і розберіться з тим, чи це є ваша ціль, чи це суспільна ціль, чи це ціль ваших близьких, нав'язана вам. Якщо це є важливим для вас, якщо ви отримуєте задоволення, якщо ви прикладаєте зусилля, великі зусилля, але вас це мотивує, ви рухаєтеся вперед, навіть коли у вас виникають труднощі, і ви нормально, адекватно відноситеся до помилок і до себе в цьому процесі, і це приносить вам задоволення, вас неможливо зупинити, навіть якщо у вас на вашу ціль в дні є одна година. Одна година в день – це 7 годин в тиждень. І як я говорю своїм клієнтам, краще прочитати одну сторінку книжки, ніж не прочитати нічого. Але прочитати 10 сторінок книжки – це краще, звичайно що. Але одна – це краще, ніж нічого. Одна година в день – це краще, ніж нічого. Зрозумійте, будь ласка, дуже важливу річ. Ми можемо витрачати роки нашого життя на виправдовування та звинувачення. Але обидва ці ментальні стани не приведуть вас до вирішення ні однієї вашої проблеми і не допоможуть вам в досягненні ваших цілей. Ви просто витрачаєте дарма свій час, а він у вас є, обов'язково є на ті речі, які є важливими для вас, якими б втомленими, якими б зайнятими ви не були. Ви обов'язково для цього знайдете час. Так.
Що я хотіла сказати в підсумок цього відео? Іноді мені здається, що я говорю такі надихаючі речі, але мені дуже сильно хочеться, щоб ви не просто надихалися, не просто чули мене, а чули ті запитання, які я задаю вам, і давали собі чесні відповіді на них. Лише таким чином ви зможете змінити стратегію своєї поведінки, попрацювати зі своїм мисленням і розібратися в тому, а що є насправді важливим для мене. І я дуже щиро бажаю вам не відкладати важливі речі на потім, не вважати, що вони є недоцільними, що вони не на часі, що вони є неможливими. Якщо у вас десь є такі думки, то, звичайно, що вони зупиняють вас. І пропрацюйте їх самостійно чи зі спеціалістом, але не дайте цим думкам заволодіти вами. Будьте ви володарем ваших думок, а не навпаки. Я щиро бажаю вам гарного вільного дня. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами і тільки за вами, що робити зараз, що робити потім, відкладати на потім своє життя чи не відкладати на потім своє життя. Я знаю, в яких умовах зараз знаходиться більшість українців. Я знаю, що вам може бути неймовірно важко і складно. І я це все розумію. Дайте собі час, але продовжуйте вірити в себе. І пам'ятайте, що вибір за те, як ви себе відчуваєте, навіть в тих умовах, в яких ви знаходитеся зараз, він завжди за вами. Бути щасливим та радісним, відчувати спокій і щастя – це ваш особистий вибір, який ви здійснюєте кожного дня та щохвилини. Бажаю вам гарного вільного дня і до зустрічі наступного тижня.